Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Телеграм-канал «Топор Помсти» і «Морський Вовка» пишуть про вибухи на Брянському аеродромі під час прибуття туди нових винищувачів та студентів-курсантів. Як бачимо, з пілотами в Р Ф уже зовсім туго. Тиждень тому та декілька днів тому в день лунали вибухи і в льотному училищі російського Краснодара, яке вже вп'яте за війну всю обстрілюють. Нічого життя окупантів не вчить. Нова порція молодняка загинула та поранена. До аеропорту з'їжджаються батьки на опізнання. Пізніше стало відомо, що після вибухів в районі міського авіаучилища сталася пожежа. Краснодарські пабліки почали масово розповсюджувати інформацію про гучний вибух в місті. За словами краснодарців, затремтіли шибки і спрацювала сигналізація на машинах. Сам вибух чули в різних районах Краснодара та селища Нова Адигея. Згодом стало відомо, що ще під час завантажень амуніції у ЗІЛ пролунав вибух через те, що на машині влучив дрон, який у той момент, коли в неї вантажили невідому амуніцію курсанти. Поряд із машиною та у самій машині було п'ятнадцять чоловік. Більшість загинула. Батьки проводять опізнання, пише телеграм-канал «Партизани Краснодара». До слова, у Росії налагоджено потужне виробництво ракет, збиті навіть заклади в таких званим недоторканним запасом. Як пояснив на фабриці новин полковник запасу Зе Ес У пілот-інструктор Роман Світан, немає сенсу вести розмову про те, що в країні-агресорі закінчуються запаси. Експерт розповів, що є певні етапи ведення бойових дій, які розтягнуті у часі. Зокрема, три роки тому на початку дві тисячі двадцять другого росіян практично не було великої кількості ракет, були певні запаси, тому що окупанти підготувалися до вторгнення. Але наявність певних типів ракет обчислювалися у десятках типу кинжалів практично взагалі не було, була певна невелика кількість можливість їх виробляти щомісяця. Але за три роки все змінилося абсолютно. Росіяни вийшли на виробництво двадцять чотири на сім великої кількості ракет. Вони зараз виробляють понад сотню одиниць на місяць. У них уже є достатня кількість ракет для того, щоб їх не економити у цьому сенсі. Вони вироблялися понад сотню на складах, понад тисячу ракет є Ен Пе Зе закриті. Наголосив полковник. Він стверджує, що ракети в Р Ф не закінчаться ніколи, поки існує Р Ф. Не закінчаться, поки принаймні не буде розвалена Російська імперія. Розвалити її можна тільки економічно, тому в них готовність завдати удару є постійно. Ось вам така вже завтра є, за великим рахунком, сказав Світан. За його словами, армія Р Ф постійно веде підготовку до нанесення ударів залежно від поставленого завдання, атака по військових об'єктах, по цивільній інфраструктурі. Тому, як зазначає експерт, ракетна атака, якої двадцять четвертого квітня зазнав Київ, була готова. Можливо, ще два-три тижні тому. Світан підкреслив, це не проблема абсолютно з такою кількістю ракет підготувати атаку. У росіян ракети не закінчаться, навіть якщо вони будуть бити щотижня по сотні ракет, щонайменше півроку. Питання, по чому бити? У них немає цілей в Україні. Вони знищили усі наші нафтопереробні заводи. У нас уже бити, окрім як по цивільних об'єктах, ніде нічого немає. У росіян кількість ракет буде постійно збільшуватися. Це вже Європі треба буде приготуватися. Нагадаємо, в ніч на двадцять четверте квітня армія Р Ф завдала по Україні, зокрема по Києву, Масованого комбінованого ракетного удару. У результаті в столиці загинуло дванадцять осіб. Десятки дістали поранення. Не виключено, що кількість жертв зросте. За даними Reuters, по житловому будинку, в якому загинули люди, Росія ударила північно-корейською балістичною ракетою К Н двадцять три. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.